Заїхали в кафе, але там була така гучна музика, і YouTube забанив мені ту музику, тому я виключила звук і поставила ютубську музику. Вибачайте, звуку, що ми говорили, немає.
Так, тут музики немає, хоч можна щось сказати. У нас іде дощ. І оце мої друзі. Люся, однокласниця, повернись, будь ласка.
Да, я показала, це ось я,
Да.
і Наталька моя ось Наталька.
Ми трішки посиділи в кафе, дякуючи Люсі, яка заїхала за мною і витягла з дому, бо можна з ума зійти вдома. Дощ моросить, ну, трішки посиділи, походила по ринку, по базару, щось купила, але дуже мало.
Сейчас магазин «Добробут».
Що ми там будемо?
Подивимося, позаглядаємо. Ну, я ж хочу, щоб ти мене так фотографувала лицом, а не боком.
Ну, то й повернись.
Ну, так я ж не можу задом іти.
Ну, добре. Ну, ходім, гулять так гулять.
Я з покупками, з красивими. Ось, бачиш, я купила в Добробуті.
А то я тебе заставила купити.
Да, рушнички, колоднички.
Да?
Тонечка, я взяла для переселенців лоточок і будемо випікати здобу, пиріжечки, може і тобі попаде коли.
Ой, та хай їм буде.
Ну, не знаю, не дуже обіщаю, ну, як вийде, то все.
Дякую за сьогоднішній день. Було дуже приємно.
І ми тобі дякуємо. Я думаю, що ви залишилися довольні, а ми ще більше, що ми вам зробили приємно.
Да, дуже
Все, гарного дня, мирного, до побачення.
приємно. На зв'язку.
Цьом-цьом.
На зв'язку.
Да, на зв'язку. Ну пока, ну хватит вже фотографировать.
<laughs> Ну, пока.
Пока-пока.
Пока, дорогенька, пока. Все. Пока, і Толя махає. Все, знайшли. Пока. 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 Скучив, я не знаю. Ви подивіться, що це робиться. Каже, сама була вдома, де ти була? Дивіться, що робиться. Ой, господи. Ти кушать хочеш? Хочеш кушать? Фендюш? Хочеш кушать? Зараз я тебе погодую. Ой, умнічка. Ой. Все, приїхали ми додому вже, привезли мене мої друзі. І зараз я покормлю цю красуню і покажу, що купила трішечки і на базарі, і в АТБ, і в Добробуті. Ой, і за цю скучила красунею, да? Ось така ми, от така, бачите. Все.
Дивіться, як ми хвостиком, ой, мотиляємо. Кушать буде Фенді, кушать. Буде Фенді кушать. Ой, дивіться, вона зразу не їсть, поки не поблагодарить. Дивіться, отак вона. Ой, ой. От, моя хороша, кушай все, кушай, кушай. Та кушай уже. Ой, давай, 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 їж, їж. Ой, хороша, давай. Ну, давай, давай, давай. Ой. Ну, давай, іди їж. Все, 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 все. Давай, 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 хороше, все, будемо їсти. Так. Ну, а треба ж на коврик занести. І так, по одній і на коврик, да? Ой, умничка, проголодалась, да? Ну, ти ж спала, не хотіла вставати. Так. Зрізала троянди. Навіть не знаю, я всі зрізала чи ні, може ще деяка лишилася. Оце розова, але не пам'ятаю, як вона називається. Оце Black Magic, оце. І ось так, дивіться, на кущику, прям на одній гілочці декілька квітів. Це теракот. Ну, я розумію, що вряд ли вони тут розпустяться, але хай постоять отак. Дуже гарні. І потім я хочу там новий експеримент. Я хочу його попробувати. Потім покажу, як це. Показую свої покупки за АТБ. Є там зараз акція на отаку пасту. Ми її дуже часто беремо, ось таку. І я взяла 3 упаковочки. Значить, там 150 грам і коштує одна упаковочка 46 гривень 60 копійок. Далі взяла борошно, як завжди, так, куди його зараз сюди подвину. Так, посуну. Ось таке борошно. Хуторок називається, 1,8 кілограма.
Вищий гатунок 33 гривни 97 копійок. Взяла отакий хліб прянозернистий, формовий, нарізаний, 350 грамів. І коштує він 12 гривень і 80 копійок. Далі взяла крупу гречану, ось таку. Ну, частенько її беремо. І Фенді треба, і нам треба. Там її кілограм. Своя лінія це, чи як зараз не своя лінія називається, а розумний вибір. Коштує 1 кілограм 78 гривень 90 копійок. І ще взяла теж в АТБ отакий сир чеддер. Теж була акція 40%, коштує 130 грам тут і коштує 41 гривну 90 копійок. Далі в Добробуті взяла отаку пилочку. Пилочка міні плюс для кутікулу це. Коштує така пилочка 12 гривень. І вішак для рушників з'явились. Ну, не знаю, наскільки буде держатися. Ось. Я дві взяла в ванну кімнату, тому що у нас зламалась, була така добротна, і вона зламалась. І не могли ми ніяк. Ну, я хотіла ще таку покріпче. Ну, яка була, і то вона мені говорить, ви вроді питали, ось ми получили. Ну і я була дуже рада і взяла. Одна коштує 39 гривень. Зараз покажу, яка у нас зламалась. А зламалась у нас ось така, дивіться, добротна. Я її купувала в 11-му році, звичайно, давно вже, але, ну, срок служби, бачите, поламалась. Ось тут вона отак. Ну і що, її не можна поремонтувати, але вона дуже гарна отака. Коштувала вона тоді більше 100 гривень. Ну, а зараз ось вже й відслужила. Може, і можна щось тут було б переробити, але не з моїми талантами. Тому що, ну, я не знаю, що з нею. Оце не викидаю, так лежить. Ну так, що ще купила? Купила я Це мене друзі завезли, скрізь були. І оце завезли мене теж, щоб я вже сама, без Віки я скуплялась. Отакі горшочки два. Я хотіла синеньких, але був один синенький. І я купила, які були по кольору. І для чого зараз вам покажу. Настає зима, і всі знаєте, що у мене стоять портрети моїх дітей. І вже живих квітів не буде. А я отак у мене є ось такі. І я так поставлю у них, дивіться, один. І зараз другий покажу, як це буде в мене. Ось трішки, може, ось так. Ось так я їх поставлю. Це до Наташі, а це до Саші. І будуть там квіти стоять. Так, і ще в Добробуті купили дуже м'якенький рушничок. Я такі люблю. І не дуже, недорого коштує, навіть кава дорожче. Дивіться, ось який гарний. Бачите? Значить, дивіться, щас. Він по ширині він 25, а по довжині 50 сантиметрів. І от такий рушничок коштує 24 гривни. Ну, ось такі покупки сьогодні я зробила, виїхавши з друзями свого Романково. Невеликі, але по сумі це, ну, не дешево. Зараз скажу навіть, що це мені. Оце в АТБ на 307 гривень 30 копійок. І в Добробуті на 152 гривни. Декілька позицій тут. Ще я купила на базарі насіння, але це я вже покажу в наступному відео.